Біди нічого не віщувало. Того дня п'ятирічний Миколка разом з батьком гуляв у дворі будинку. Під вечір у сина піднялась температура, а за годину став жалітися на біль у животі. Батьки викликали швидку допомогу.
Приїхала швидка, тільки пощупала, бігом збирайтеся. Все, вони нас в скору з тим дитям, я поїхав в обласну.
Каже, живіт повністю напружений.
Боже,
Вони діагноз ставили апендицит.
Хлопчика госпіталізували в обласну дитячу лікарню, пощупали живіт, зробили знімок і поклали у відділення хірургії. Була підозра на апендицит. Заборонили дитині давати воду та їжу. Щоправда, медики були остаточно не впевнені у даному діагнозі.
він прийшов, щось подивився, пощупав, пощупав, ну, я знаю, та вроді не те, ну, ну нема. Він собі забрав, пішов. Принесли, температура дитини є, дають градусника, нате міряйте. Міряють, температура є. Дали оцет з водою, збивайте.
Батько каже, дитя горіло, температура не спадала. На допомогу приїхала бабуся. Матір залишилась вдома з тримісячною дочкою.
Вони пішли всі спати. Тишина в відділенні, все. Я кажу, Сережа, йди буди, шукай, бо дитина горить, нічого не спадає. Прийшли, укола дали, все. І потім ще температура ще не падала. Це лікар прийшов знову, пощупав, терпіть, терпи.
Хлопчик терпів і увесь час просив пити, кажуть рідні. За годину дитина стала синіти.
Як тут я дивлюся, що воно більше синіє, я кажу до, до медсестри, кажу, визивайте лікаря. То він раз прийшов, бачив ту синюшність, але він пішов, нічого не сказав. І другий раз я кажу, де кличте його, бо ж йому гірше. А він на планьорці.
Все, дитя вже починає так, вже марить, вже не те говорить, я не можу зрозуміти. Почав кричати, що робіть щось, чи ще. Чого ви кричите? Кажу, вибачте, в мене дитя помирає. Кажу, в мене дитя помирає, а ви нічого не робите. Чекайте, в нас планьорка. Далі наробив крику шуму, вони вже тоді на шатир принесли і тиск почали міряти, щось типу в дитини. А дитя в мене вже на руках було, я тільки побачив, як потемніли очі вже і закотило воно все.
За чотири години дитина померла у лікарні. Миколку вже поховали. Батьки згорьовані і шоковані бездіяльністю лікарів. І найцікавіше, у довідці про смерть написано, що хлопчик помер від гострої респіраторно-вірусної інфекції. Як так могло статися, рідні не розуміють, адже дитина поступила з підозрою на апендицит.
Був оглянутий лікарем-педіатром і хірургом, госпіталізований в хірургічне відділення з діагнозом попереднім з підозрою на апендицит. Загальний стан дитини, пульс, тиск, температура. Не, не говорив про те, що так може раптово дитині стати гірше, і дитина, ну, буквально за пару хвилин на очах почала помирати. Патанатомічне заключення, яке було проведене в той день, попередній діагноз – гостра респіраторна вірусна інфекція. Сьогодні віруси грипу і просто вірусологічні захворювання Пробігають з ускладненнями. Це вже не перший летальний випадок.
Завідувач відділення, який оглядав хлопчика, від коментарів відмовився, мовляв, сам шокований смертю малолітнього пацієнта і зараз дуже погано себе почуває.
Що я зараз і не, не, і не маю, ну, такого, чесно кажучи, психоемоційне перенавантаження надзвичайно високе, я зараз не можу спілкуватися.
Головний лікар пояснив, медики ні у чому не винні, рятували дитину як могли, але все ж проведуть службове розслідування.
Я розумію, що це велике горе для батьків. Буде комісія згідно наказу управління, обласного управління охорони здоров'я. Проведемо службове розслідування, будуть готові вірусологічні аналізи. Тоді прийдемо до якогось висновку, щоб не бути зараз предвзятим.
Згідно з правилами, медики повинні повідомляти про смерть пацієнтів у міліцію. Туди жодних повідомлень не надходило. Правоохоронці дізнались про подію від журналістів.
За обліками Рівненського міського відділу міліції, інформація, яку для правоохоронців надали засоби масової інформації, не виявлено. І нам на сьогоднішній день е, ніяких повідомлень та дзвінків на рахунок цієї інформації не було.
Звертатись до міліції рідні планують, поки не можуть відійти від шоку. У родині залишився ще дванадцятирічний син та тримісячна дочка. Матір каже, її середній син був не такий, як всі.
Якийсь він такий був особливий. Він всіх любив. Почне перераховувати, я каже, я, я маму люблю, я тата люблю, і всіх, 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 кого знаю, я каже, я їх всіх люблю. Він любив і його любили.
Збираються скаржитись на медиків і у прокуратуру. Кажуть, лікарі не лише не рятували їхнього маленького сина, а й поводили себе нахабно.
Отаке ставлення в них. Їм все одно, просто все одно на дітей, на простих людей. Мене тільки спитали, а де ви ким ви працюєте? Кажу, в охороні. Простий охранник. Зразу отаке о, ніхто ти. Ти не є ніхто.
Батько з матір'ю хочуть, аби винних лікарів відсторонили від посад. Кажуть, їхнього сина вже не повернути, а от інших дітей можливо вберегти.